Вітаю всіх глядачів мого каналу. Приблизно рік тому я викладав відео про ось такий акумуляторний душ. І, мабуть, не, не проходило і тижня, аби мені не задавали якісь питання по даному пристрою. Деякі питання повторювались, на деякі питання вже я відповів, на деякі питання відповіли самі ж глядачі відео, але все одно мені продовжують надсилати нові і нові запитання. Тому я вирішив зняти ось це відео, аби вже закрити повністю всі питання по даному душу. Ну, якщо якісь з'являться після цього відео, то пишіть там в коментарях. Отже, даний душ у мене він на сім тисяч вісімсот міліампер. І хтось там в коментарі мені писав, що вже відкривав даний душ, або такий самий, і знайшов там три акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Значить, дивіться, даний душ був практично повністю розряджений. Зараз я його зарядив. І ось такі показники маємо. п'ять з половиною годин він заряджався і зайшло туди двадцять шість ват. Також показую, що тут йде зарядний пристрій на тринадцять вольт, ну, перетворювач з п'яти перетворювач на тринадцять вольт, але навіть швидка зарядка заряджає п'ятьма вольтами. Ну, це не важливо. Отже, двадцять шість ват вийшло. Якщо там три акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, то рахуємо і маємо, ну, за умови, що він не був повністю розряджений, а був практично повністю розряджений, маємо приблизно дві тисячі чотириста — дві тисячі п'ятсот тисячі міліампер кожен акумулятор. Зараз ми це перевіримо. Значить, як його розбирати? Я вже казав, що для розбирання вам потрібна прецизійна викрутка P H перша. Ну, вона має бути тоненька, аби залізти. Довжина у мене десять сантиметрів. Значить, ось отвори. І викручуємо <clears throat> гвинти. Значить, також писали, чи можна повністю занурити, чи ні. Я його повністю ніколи не занурював. Ну, було таке, що занурив, але ну, дуже короткий час. Тому що я вважаю, що через цей отвір все ж вода може потрапити. Плюс мене насторожує, бачите, в отворі ми бачимо, що синє. Це синє, скоріш за все, ну, плівка від акумуляторів. Тому, можливо, у них вода попадає. Зараз ми розберемо і побачимо, наскільки це критично повністю його занурювати. Чи взагалі можливо це. Отже, від неї від'єдную і починаємо викручувати. Ще раз P H перша.
До речі, комусь він, даний насос приходить із фільтром, комусь, як мені, без фільтра. Якщо ви використовуєте в чистій воді, то вам фільтр і не потрібен. Якщо ж ви збираєтесь використовувати в річковій воді чи якісь де можливі потрапляння бруду, то краще поставити фільтр. Значить, мене запитували, який фільтр поставити. Заходите в магазин для тварин, зоомагазин, і там є спеціальні фільтри для насосів для акваріумів. Вони якраз такі маленькі, вони недорогі, там приблизно до одного долару коштують. Просто знімайте цю кришку, кладете туди і забувайте. Інший варіант — зробити якусь сітку. Сітку можна або сіточкою придбати в магазині, або взяти з бензинового насосу, який в баці автомобіля знаходиться. Там дуже мілка сітка, і вона ніколи не ржавіє. Ну, ось такий вигляд. Далі бачимо ось тут ще шурупи. Так, шурупи у нас тут трошки, трішки намазані, здається, герметиком. Ну, тому що пристрій має бути повністю герметичним, щоб вода ніколи сюди не потрапила. Бачите, сотої викрутки вистачає, можливо, навіть сімдесят п'ять міліметрів. Ой, на сімдесят п'ять має вистачити. Так, і ось що у нас всередині.
Так, тут у нас залито компаундом все, щоб волога не потрапляло. Отже, зверху можна затопити, нічого не попаде. Ось насос. Насос у нас також залитий компаундом. Акумулятори. Так, плівка. Але плівка знову ж таки залита компаундом, щоб нічого не затопило. Ну, як я і казав, що насос невеличкий, як приблизно автомобільний, який в бачку омивача, склоомивача. І акумулятори, скоріш за все, так, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Зараз подивимось. п'ятдесят шість. А вісімнадцять шістсот п'ятдесят у нас вісімнадцять. Ну да, вісімнадцять шістсот п'ятдесят тут три штучки. двадцять один сімдесят, в принципі, можливо, також влізуть, якщо перепаковувати. Ні, двадцять один сімдесят, скоріш за все, не влізуть у вас, якщо ви захочете перепакувати. Ось такий вигляд має. Тобто, якщо тут ніхто е, при час збирання не накосячив, то, як бачите, тут все силіконове таке, все захищено, отже, насос можна повністю занурювати. Єдине, що під екранчиком можливо потрапляння, ну, не знаю. Можете не боятися його повністю занурювати. Так, ну, як я вже казав, сюди ми, або ми кладемо фільтр для акваріумного насосу, або якусь сіточку із сіта можна. Давайте діаметр скажу вам. Значить, чотирнадцять вісімдесят вісім. Ну, давайте ще внутрішній. одинадцять сімдесят п'ять. Ну, все. Нічого складного нема. Сподіваюсь, відповіді всі дав. Запитуйте, якщо залишились.